Вправа 887. Розкрийте дужки та зведіть подібні доданки. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання 7 у дужках 5х плюс 8 відняти 12х. Ну що ж, розкриваємо дужки, то ми записуємо, що це дорівнює. Спочатку ми 7 множимо на 5х, додати, і 7 ми множимо на 8. І залишиться відняти 12х. Це дорівнює. 7 помножити на 5х, 7 на 5 – 35 х. Так, додати. 7 помножити на 8 – це 56. Додати, вибачте, відняти 12х. І це дорівнює. Ну що ж, тут можна групувати або просто підкреслити подібні доданки. Отже, у нас є 35х і мінус 12х. 35х мінус 12х це буде 23х. Ну і додати ще 56. Є. Переходимо до другого завдання. 9m плюс 3 в дужках 15 мінус 4m. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює 9. Потім додати трійку множимо на 15 і на мінус 4m. Тобто ми пишемо додати 3, що множиться на 15, додати і 3, що множиться, відняти 4m, це додати мінус 4m, то множимо мінус на мінус 4m. І це дорівнює. Буде 9, додати 3 помножити на 15 це 45. Далі 3 помножити на мінус 4m, це буде мінус 3 на 4 це 12, що залишиться m. І це дорівнює. Ну що ж, тут у нас є подібні доданки, плюс 9 і плюс 45. Разом це буде плюс 54, пишемо 54. І ще залишиться відняти 12m. Є. Переходимо до третього завдання. 6 у дужках х плюс 1, відняти 6х, відняти 9. Ну що ж, розкриваємо дужки. 6 множимо на х, це буде 6х. Можна записати одразу. Додати 6 помножити на 1, це буде 6. Потім залишається відняти 6х і відняти 9. І це дорівнює. Ну що ж, тут у нас є плюс 6х і мінус 6х. Ця сума дорівнює 0. Суми їх можна викреслити. І залишиться тоді у нас плюс 6 і мінус 9. Це 6 відняти 9, це буде мінус 3.
Є. Четверте завдання 12х мінус 2, а в дужках 3х мінус 5. Розкриваємо дужки. То ми записуємо, що це буде 12х. Потім відняти 2, це додати мінус 2. То ми пишемо додати мінус 2. По черзі множимо спочатку на 3х. Потім пишемо додати мінус 2. Множимо, залишається на мінус 5. Бо відняти 5 це додати мінус 5. І це дорівнює. Це буде 12х. Далі мінус 2 помножити на 3х, це буде мінус 2 на 3 – 6. Ще залишиться х. Потім мінус 2 помножити на мінус 5, це буде плюс 10. І це дорівнює. Отже, тут у нас є подібні доданки 12х мінус 6х. Це буде 12х мінус 6х, це буде 6х. Запишемо 6х. Ну і залишиться ще додати 10. Є. Переходимо до п'ятого завдання. Мінус у дужках 2х плюс 1 відняти 3 у дужках 2х мінус 5. Ну що ж, перед дужками у нас мінус. Міняємо знак доданків на протилежний. Було 2х, стане мінус 2х. Було плюс 1, стане мінус 1. Відняти 3 – це додати мінус 3, що множиться. То ми пишемо додати мінус 3. Ми множимо на 2х мінус 5. Спочатку множимо мінус 3 на 2х. Додати, а потім мінус 3 множимо. Відняти 5 – це додати мінус 5, множимо на мінус 5. І це дорівнює. Ну що ж, залишиться мінус 2х, відняти 1. Мінус 3 помножити на 2х, це буде мінус 6х. Мінус 3 помножити на мінус 5, це буде плюс 15. І це дорівнює. Ну що ж, групуємо подібні доданки. У нас є мінус 2х і мінус 6х. Разом буде мінус 8х. Далі є мінус 1 і є плюс 15. Це 15 відняти 1, це буде 14. Пишемо плюс 14. Або це можна записати як 14 мінус 8х. Є. Переходимо до шостого завдання. 5 в дужках х мінус 2 відняти 4 в дужках 2х мінус 3. Ну що ж, виконуємо множення. Записуємо, що ми 5 множимо на х, це буде 5х. Далі відняти 2, це додати мінус 2. Пишемо додати 5, що множиться на мінус 2. Далі відняти 4, це додати мінус 4. То ми записуємо додати мінус 4. Мінус 4 множимо на 2х мінус 3. Спочатку множимо на 2х, додати і мінус 4 множимо тоді на мінус 3.
І це дорівнює. То вийде 5х. Далі 5 помножити на мінус 2, це буде мінус 10. Далі мінус 4 помножити на 2х, це буде мінус. 4 на 2 це 8. Залишиться х. Далі мінус 4 помножити на мінус 3, мінус на мінус буде плюс. 4 на 3 це 12. І це дорівнює. Ну що ж, дивимося подібні доданки. 5х і мінус 8х. Це буде 5х відняти 8х, це буде мінус 3х. Далі мінус 10 у нас є. І плюс 12. Це буде 12 відняти 10, це буде плюс 2. Це можна записати як 2 мінус 3х. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, розкрийте дужки та зведіть подібні доданки. В першому завданні у нас вийшло 23х плюс 56. У другому завданні 54 відняти 12m. У третьому завданні записуємо мінус 3. У четвертому завданні записуємо 6х плюс 10. Є. У п'ятому завданні записуємо 14 мінус 8х. У шостому завданні записуємо 2 відняти 3х. Є.